Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – вправи для розвитку координації. Координація – це здатність виконувати рухове завдання за допомогою взаємодії м'язів, реакції, концентрації уваги, техніки виконання руху, а також прогнозування подальших дій. Наприклад, ловля якогось предмету, що падає зі столу, задіює всі перераховані здібності людини. Існують такі види координації. Міжм'язова координація – взаємодія всіх м'язів, задіяних у рух. Внутрішньом'язова координація – це здатність м'язів до нервових імпульсів, тобто відгук м'язів на іннервацію. Координаційні здібності – здатність до швидкого реагування, спритність – це вміння перебудовувати рухову активність під ситуацію і потребу. Наприклад, розрахунок сили при ударі ракеткою або кидку м'яча. Рівновага і ритмічна здатність утримання балансу. Просторове орієнтування. Цей вид передбачає навички орієнтування у часі і просторі, наприклад, при ловлі тенісного м'яча. На малюнку розглянемо комплекс вправ на координацію. Стійка навшпильки. Ця вправа складається з декількох рухів і виконується з закритими очима. Обертання голови часто зустрічається в загальноукріплюючій гімнастиці. Рух виконується, ставши навшпильки і закривши очі. Ластівка. Під час вправи центр ваги зміщується на одну ногу. Очі повинні бути закритими. Поза дерево. Цю вправу запозичено з йоги.
Утримання предмета на голові. Використовувати можна різні предмети, наприклад, книги. Завдання – простояти певний час з ідеально рівною поставою і не опустити предмет. Тренування координації рухів – процес повільний і складний. Тому не варто чекати швидкого результату і відразу виконувати складні елементи. Кращим варіантом будуть регулярні заняття по двадцять хвилин у день. Ці вправи ніяк не позначаються на інших тренуваннях, наприклад, силових.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.